Я вже дуже давно абсолютно не вживаю алкогольні напої, абсолютно, на це є причина. Я із тих людей, які не можуть сказати собі «стоп» під час п'янки. Я можу сказати собі «стоп» до п'янки, коли ми з друзями купуємо в супермаркеті алкоголь. Я такий: стоп, пацани, щось ми мало беремо. У нас вон банда, дивись, скільки людей. Раз, два, дві людини, ну. Надо 47 пляшок брати, слухайте. Все-таки ж є привід, день народження все-таки. Ну, день народження в Курта Кобейна чи завтра, не знаю, ну давай брати. Давай брати. Тобто я з цих людей раніше був, в котрих були ось ці традиційні алковихідні. Знаєте, ось такі там з п'ятниці по листопад. Ну. І я вирішив, що пора з цим всім зав'язувати. Але інколи я купую собі безалкогольне пиво. І я помітив, що якщо ти купуєш собі безалкогольне пиво, то відношення співробітників супермаркету до тебе дещо інше. Я нещодавно до футболу взяв собі баночку безалкогольного пива, даю касирці, і вона перед тим, як пробити, така: це безалкогольне. І я такий, така, ну, і так образливо стало, ну, чесно. Я ж не в шльопанцях зимою виперся, ну. Просто в неї така була інтонація по типу, це безалкогольне. Ти зараз купиш, відкриєш банку, вип'єш і розчаруєшся, алкашина ти. Пробивати? Подумай. Це ж твої останні гроші, ну. Так якось образливо стало, чесно. А просто я ж бачив, що це безалкогольне. Ну, я ж бачив, чи як вона думала. Я підійшов до прилавка, беру собі таку банку, читаю «безалкогольне». Та ну, це печатка, і пішов. Просто з іншими продуктами касирки вони ж так не роблять. Ну, вони ж так не роблять. Якщо хтось купує діабетичні цукерки, дає касирці, вона така, це на фруктозі. А ви явно виглядаєте так, що жрете вечорами цукор. Ну, пробивати чи ні? Вони ж так себе не ведуть. Я зрозумів, що я сумую не стільки за якоюсь алкогольною ейфорією, а за самим ритуалом. Тримати келих в руці. Є щось в цьому таке красиве. І ось я думаю, що мені робити? Я не хочу вживати алкоголь, але хочу зберегти цей ритуал. Я позвонив своєму другу, і він порадив мені більше йому не дзвонити. Я потім загуглив, і виявляється, для таких людей, як я, є безалкогольне вино. Хтось з вас коштував безалкогольне вино? Ви коштували. І як вам?
Гидота.
Я коли купував безалкогольне вино, мені касирка сказала те ж саме. Я просто раніше не знав, що взагалі існує безалкогольне вино. Чесно, не знав. І я подумав, а що буде? Яка реакція організма? Що ти будеш чудити, якщо всадиш в себе пляшку безалкогольного вина? Ти подзвониш своїй колишній, але по ділу? Чи загубиш телефон в таксі, але по власному бажанню? Набрид Xiaomi. Ай, треба айфон купувати. Але ми все-таки з дружиною вирішили спробувати безалкогольне вино. Я пам'ятаю, що після якогось свого концерту я повертався додому, дзвоню їй і кажу: Лена, давай з тобою влаштуємо романтичний вечір. Ти, як завжди, приготуєш свою фірмову фразу «Макс, приготуй щось ти». А я візьму пляшечку безалкогольного вина. І знаєте що? Я машинально взяв дві. І ще й квас на ранок. Це фантомна алкогольна залежність, розумієте? А взагалі залежних від алкоголю людей їх дуже легко ідентифікувати в суспільстві. Ці люди завжди кажуть, що в них немає проблем з алкоголем. Я впевнений, що ви знаєте таких людей, які в мене немає проблем з алкоголем. Я можу пити, можу не пити. Можу випити трошки, сісти за кермо, все нормально. Та й взагалі лікарі кажуть, що 100 грам білого сухого вина – це корисно для здоров'я. Я відповідаю, я просто вас запитав, чи ви виходите на наступній. Навіщо мені ця інформація? Просто якщо людина як мантру повторює, що в неї немає проблем з алкоголем, мені здається, що вони в неї є. Ось дивіться, на власному прикладі. У мене немає проблем з картоплею пюре. Але я ж не вийшов зараз на сцену такий: добрий вечір. Ви знаєте, в мене немає проблем з картоплею пюре. Я можу їсти пюре, можу не їсти пюре. Можу з'їсти трошки пюре і сісти за кермо, все нормально. І взагалі лікарі кажуть, що 100 грам білого сухого пюре – це навіть корисно для здоров'я. Ну, не потрібно мені про це розповідати. Також мене забавляють люди, які десь прикривають свою певну залежність від алкоголю тим, що вони нібито гурмани. Знаєте таких, які я п'ю виключно віскі однієї марки. Або я п'ю виключно британський джин. Він приходить до когось в гості, там нема ні віскі, ні джина, але є хлібний дар, і він такий: наливай.
Але в мене немає проблем з алкоголем. Наливай! І на закусочку пюре. Дуже вам дякую за вашу увагу. Ви прекрасна публіка.